Знайомитися з стартовими складами двох команд. СМУ сьогодні грає на футбольному полі. Розіграно дуже швидко, на лівий фланг спрямовано м'яч, скидка в центр. Потрібно пробивати, шукає можливість для удару. Бачимо штрафний майданчик, потрібно входити, про це сигналізує голкіпер колективу «Штурм 2». Зараз на одному клаптику намагається обіграти удар. Класний удар, до речі, друзі. Чудовий був. Це Крушельницький Кирило, там зверху був ближче до штрафного майданчика. Зараз момент. І ледь-ледь ми бачимо Будду Дмитро активна. Хоча і гольових моментів не так багато, як би хотілося нам. Удар здалеку. Голкіпер м'яч забирає до рук. СМУ володіє м'ячем. Але не вдається м'яч віддати точний. Там боротьба, сумбур, удар. І м'яч мимо воріт пролітає. Поєдинку два колективи бачили там такі прискорення активні. Удар по воротах. Класний, до речі, удар. Кружляють біля штрафного майданчика суперників, намагається вивести когось на ударну позицію. Можливо, зараз удар! І голкіпер м'яч забирає. Арбітр не зважає на падіння. Штурм 2 в атаці. Удар по воротах. Не влучає. Чудовий удар, чудовий розіграш. Ще триває боротьба. Штурм 2 на підхопленні. Навіть удар відбувається, але голкіпер. Але ще на половині суперників. Ліворуч передача. Точна передача. Можна спробувати обіграти і пробивати відразу. Удар по воротах відбувається. Але м'яч так атаки. Чудова атака проходить. І набирає оберти зараз. Гравець СМУ набирає. Задовго рішення приймав. Потрібно, можливо, раніше пробивати. Простріл. Голкіпер м'яч забирає, випускає м'яч. І Штурм 2 відзначається, чи не було там порушення. Арбітр фіксує гол.
Волков Артем. Гравець під 23 номером відзначається. І фактично в метрі від штрафного. Удар. І залітає другий гол. Фантастика. Просто стандарт. Дуже близько стінка була вибудована колективом СМУ. І фактично в метрі. М'яч бачимо. Гравець під шостим номером. І забиває СМУ, таким чином скорочує м'яч. Бачимо. Гравець під шостим номером. І момент може зараз виникнути удар вище воріт. Пробиває. Удар по воротах відбувається. Ще один удар. І голкіпер рятує власний колектив. Велика група виконавців. Голкіпер м'яч на кутовий спрямовує. І ще один корнер. М'яч до штрафного майданчика не доходить. Чудовий прохід. Сольний. Гравця СМУ відразу двох. Подача. Удар. Але голкіпер м'яч забирає до рук. Це усвідомлює. Переводять м'яч на лівий фланг зараз СМУ. Удар по воротах здалеку. М'яч мимо воріт пролітає, але йдеться. Якщо дивлячись на малюнок гри, то навряд чи розберуться, куди м'яч спрямовувати і кому віддавати передачу. Момент може виникнути зараз і офсайд фіксує арбітр, бачимо. Піднімає флажок. І, можливо, зараз удар. І ледь-ледь зараз штурм 2 не подвоює рахунок. Зараз заміна буде проводитися у колективу. Трішки сильніше потрібно спрямувати було передачу. І класна передача, і арбітр піднімає.
Довга передача вперед, до штрафного майданчику. Бачимо, там захисники м'яч вибивав. Прокидати вперед, забігання, офсайд буде. Так, не вдає і порушення фіксує арбітр. Не думаю, що в цьому моменті буде жовта. Так, все-таки жовту карточку арбітр показує. І Надар. Удар по воротах, але м'яч мимо воріт прилітає. Відверто не вийшов зараз. Все в боротьбу намагається вибивати голкіпер. Чудова передача. Але встигають захисники накрити і вже в падінні пробиває. І бачимо, що передача до штрафного майданчика, удар головою, але вище воріт м'яч прилітає. Непоганий міг би пройти. І що момент падіння, і це може бути навіть пенальті. Хоча арбітр, бачимо, не бачає в цьому моменті порушення правила. Я думаю, що ще можуть зараз подача. Голкіпер перший на м'ячі. Відбиває м'яч, підхоплення бачимо. Чудовий прохід, удар і не влучає в стіл воріт. Чудовий прохід і вривання від четвертого номера СМУ. Чудово зараз виборює м'яч. М'яч збережено. Скидка. І пробивати потрібно, але тут голкіпер рятує удар. І Штурм 2 ставить жирну крапку в цьому поєдинку. Таким чином чудово зараз виборює м'яч. М'яч збережено. Скидка. І пробивати потрібно. Просто одні краще використали свої стандарти, інші не змогли цього зробити. І таким чином були. І ще б міг би влітати, бачимо, ще один гол праворуч. Довга передача вперед. Але в центрі перехоплюється м'яч і на цьому лунає фінальний свисток. Перемога Штурм 2.